Добрий день, мої розумні дітки! Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо навчатися вживати числівники в мовленні. Будемо складати загадки, тому починаємо працювати. Але на початку уроку я пропоную вам усну вправу для того, щоб повторити прикметники. Зараз ви пограєте в гру «Додай прикметники». Я буду давати питання, а ви будете відповідати прикметниками. Наприклад, той, хто дотримує порядку точності. Який це? Які прикметники можемо додати? Про яку людину так кажуть? Який? Акуратний, охайний, чепурний. Повторіть ці слова. Запам'ятайте, ваше завдання сьогодні не тільки якомога більше додати прикметників, а якомога більше їх запам'ятати. Наше завдання з вами поповнювати словниковий запас. Який має велику силу? Який це? Могутній, потужний, сильний. Повторіть. Дуже розумний той, хто знає життя і має досвід. Який? Мудрий, досвідчений. Повторіть. Який іде за попереднім. В математиці ми використовуємо таке поняття. Наступний. Який має або видає приємний запах, аромат. Який? Так, запашний, пахучий, ароматний. Повторіть. Той, хто віддає всі сили і знання для виконання якоїсь роботи. Який? Працьовитий. Який має широко розвинуте гілля. Про дерева так часто кажуть. Розлогий, криластий, гіллястий, дуб, наприклад. І зараз, дітки, дійшла черга до хвилинки каліграфії. Запишіть сьогодні дев'ятнадцяте січня. Сьогодні свято. Сподіваюся, багато з вас ходили, похрестили водичку. Може, хтось і купався.
в ополонці, може хтось ходив за родниковою водичкою. дев'ятнадцяте січня, класна робота. І, як завжди, на хвилинці каліграфії ми з вами прописуємо букви, буквосполучення, вчимося правильно їх з'єднувати. І не забувайте, що ці два рядки ми з вами об'єднуємо в один, тому трішки скорочуємо і пишемо тільки по парі кожного завдання. Так? Кожну буковку повторюємо або буквосполучення парами. І у нас все вміщається на одному рядочку. Після того, як ви опрацювали написання букв, подумайте, яке слово можна скласти з цих букв або буквосполучень. Я вам пропоную таке. Охайний. Поставте відео на паузу, допишіть, зробіть звукобуквений аналіз, поділіть слово на склади, а тільки потім вмикайте і перевіряйте, чи правильно ви виконали роботу. Якщо щось ви виконали не так, виправляйте. Охайний. Ділимо на склади о, хай, ни. Скільки голосних, стільки складів. Три склади, порахували букви, їх сім, звуків теж сім. Що цікавого, на що треба звернути увагу, буковка Й, так, у нас м'який звук Й, позначаємо двома рисочками. І переходимо до наступного завдання. Діти, на минулому році ми з вами виконували словникову роботу, і спочатку вам потрібно було здогадатися, що це за слова, в яких пропустили букви, правильну буковку дописати, а потім тільки виконувати роботу. Сьогодні у нас закріплення. Я вам пропоную усно сказати, які е, слова ще ви можете е, погано вивчили, недобре запам'ятали, а які вже запам'ятали точно добре. Тому спочатку давайте розберемо і повторимо. Будь ласка, чому ми написали з великої букви? Тому що це слово перше. А запам'ятати треба букву Д від слова «буду», там який знак. Обов'язково пам'ятайте, це два слова і писати їх треба окремо. Батьківщина, чому написано з великої букви? Так, це власна назва, тому велика буква. Запам'ятаємо буквосполучення Т та м'який знак, знак м'якшення, букву І.
Та буковку Щ та букву И разом. Наступне слово черевики. Що ми запам'ятали? Так, сподіваюся, що всі вже знають, це дві букви Е. Український ми з вами писали на початку першого семестру від слова Україна. Буква А, буква Й та е, буква сполучення, буковка С і знак м'якшення. Діти, Україна пишеться з великої букви, це власна назва. Е, Україна у нас одна, а український може і орнамент, і е, український, е, ну, наприклад, там якийсь витвір мистецтва. Тому український ми пишемо з маленької букви, Україна з великої, запам'ятаємо буковку А та Й. Герой, буква Е. Ноутбук, що ми запам'ятати повинні були? Так, буковку Т. Завдання. Так, молодці, довгий звук – це дві букви. Театр. Так, буква Е. До побачення. Що запам'ятали? Буковку О, та це два слова, тому окремо. Буква О та довгий звук – це дві букви. Так, килим. Дві букви И. Рюкзак. Буква К. Заєць. Так, буква Є, та м'який знак і слово ведмідь. Буква Е, буква І, буковка Д з м'яким знаком. Ми з вами повторили тільки що. Для чого повторили? Щоб менше помилок ви зробили. А тепер поставте відео на паузу, допишіть ці слова. Сподіваюся, що на наступному уроці ми можемо вже написати ці слова і не зробити жодної помилки. Тому ставте на паузу, дописуйте. А я знову прибираю те, що я підкреслила. Не забувайте і ви передивитися, чи все ви підкреслили. Передивіться, чи правильно ви списали, бо буває таке, що е, наробили такі помилок, і проходимо до наступної роботи. А наступна робота сьогодні е, буде така. Вам треба, діти, запам'ятати, що означає таке поняття, як дата. Що таке дата? Діти, дата – це календарний час будь-якої події. А саме, якщо вас питаються про якусь дату, ви повинні знати, що треба назвати не тільки день або місяць, або рік, а треба назвати всі три слова – і день, і місяць, і рік. І я вам зараз доведу, про що це.
Наприклад, вас питаються, яка твоя дата народження, що ви повинні сказати? Ви повинні сказати, наприклад, якщо ви народилися п'ятнадцятого листопада дванадцятого року, ви повинні сказати, що п'ятнадцяте листопада дві тисячі дванадцятого року. Тобто о, м, треба пояснити і число, і день, так, і місяць, і рік. І для того, щоб запам'ятати, дітки, я пропоную вам е, записати, але, діти, записати вже свою дату народження. Тобто ви подивитеся на правильне написання цієї роботи, а пропишете свою дату народження. Якщо хтось із вас забув, підійдіть до батьків, пригадайте, і хай батьки вам допоможуть написати цю вправу за зразком. А ми з вами продовжуємо йти далі. Зараз ми трішки знову пограємо і розгадаємо ребуси. Вам треба записати слова відгадки, поставити наголос і сказати, а яка ж частина мови є відгадкою. І так, що це за слова? Підказочка – це велика буква. Що це за слово? Наступне. Наступне. Так. Сподіваюся, що ви вже здогадалися, поміняли букви місцями. А тепер давайте перевіримо, що це за слова ми отримали. Так, утримав, отримав, затримав, потримав, підтримав. Запишемо з нового рядочка, поставимо наголос у словах і скажемо, яка це частина мови. Давайте спробуємо задати питання. Утримав. Що зробив? Так. Отримав. Що зробив? Затримав когось. Що зробив? Потримав у руці. Що зробив? Підтримав когось. Що зробив? І так, що це за слово? Яка це частина мови? Так, діти, дієслово. Прописуйте, ставте на паузу, не забудьте е, обов'язково поставити наголос, бо ви чули, що я по-різному називала слова, так, вам треба теж це запам'ятати. Утримав, отримав щось, затримав когось, потримав у руці, підтримав когось.
Так, ставте на паузу, дописуйте і рушаємо далі. А тепер, діти, знову загадка. Сьогодні ж я вам обіцяла, що дуже багато загадок буде. Питання таке: скільки людей у цій відповіді у загадці? Одна бабуся, порахуйте, дві матері, дві дочки та внучка. Скільки це всього людей? Одна бабуся, дві матері, дві дочки та внучка. Так, і я бачу, хтось до одного додав два, отримав три, додав ще два, отримав п'ять, і додав ще один і отримав шість. Але це не проста загадка. Давайте подивимося на відгадку. І так, кого ми маємо? Одна бабуся, дві матері. Бабуся – мама для своєї доньки, так, і мама для своєї доньки. Матуся, так, для своєї доньки. Тому виходить, що є одна бабуся і дві матері, тобто бабуся і мама, і та, і та стала мамою. Так, далі тепер бачимо дві дочки. Для бабусі її мама, вона для неї дочка. І для матусі її маленька дівчинка теж дочка. Тобто ми отримали дві дочки. Та дівчинка для бабусі внучка або онука. Тому скільки всього людей? Три. Бачите, яка цікава загадка. Тобто ми з вами полічили і дізналися правильну відповідь. А тепер, дітки, попрацюємо трішки своїми руками. Знову ми е, трішки торкаємося математики, дивимося на числа і давайте пригадаємо, а, які числа називаються парними. Парні числа – це ті числа, які діляться на два. Так, тобто число два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і двадцять. І хочу сказати по секрету, діти, що через кілька е, днів ми вже з вами почнемо в математиці вчити табличку множення. Я сподіваюся, що хтось із вас каже вже, а я вже знаю, ми з матусею вивчили. Ну, добре, тоді вам буде дуже легко. І так, давайте запишемо усі парні числівники до двадцяти, так? І будемо намагатися е, ці слова ділити для переносу. І так, спочатку ми просто пишемо ці слова. Два, чотири. Як можна перенести слово? Можна перенести чо, а тири перенести, або чотири. Напишіть один з варіантів, тобто позначте один із запропонованих варіантів. Шість. Так, ми не можемо перенести це слово, тому що у нас тільки одна голосна буква. Вісім. Вісім. Так, позначайте. Десять. Ділимо. Допомагайте. Десять. Так. Дванадцять давайте поділимо. Поки що ми, діти, давайте поділимо, а потім будемо вже писати. Дванадцять ділимо два над п'ять. Можемо перенести два, а надцять перенести. Або можемо перенести, написати два над, а п'ять перенести. Тому е, позначте або перший варіант, або цей другий. чотирнадцять. Чотир над п'ять. Можна перенести чо, а тринадцять перенести, або чотир, а надцять перенести, або чотир над, а п'ять перенести. Ви можете е, м, визначитися з одним із варіантів і написати один тільки. Ну, наприклад, ось той, який я показую вам на екрані. шістнадцять. шість над п'ять. Можна перенести шість над, а п'ять перенести, або шість, а надцять перенести. Один варіант пропишіть. Наступне вісім над п'ять. Тобто ми можемо написати ві, а сімнадцять перенести, або вісім, а надцять перенести, або вісім над, а п'ять перенести. А ви покажете тільки один е, варіант. І останнє двадцять. двадцять. Добре, ставте на паузу, дописуйте, хто ще не дописав, і рухаємося далі.
Наступне завдання знову ми виконуємо усно. Відгадайте загадки. Два брати через дорогу живуть і ніколи в гості один до одного не ходять. Що це за такі два брати? Через дорогу живуть, ніколи в гості один до одного не ходять. Так. Так, діти, це очі. Наступна загадка. Два скельця, три дужки, на ніс і за вушка. Ага, тут дуже легко, і ви всі впоралися. Окуляри. Наступна загадка. Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Ну, це вже навіть в дитячому садочку знають. Так, діти, це ножиці. Молодці. Скажіть, який числівник повторюється у загадках? Так, правильно, це числівник два. Давайте придумаємо якусь загадку або пошукаємо в інтернеті, або у своїх книжках, які є вдома, загадку з числівником два. Ви можете виконати це завдання усно, пошукати з батьками після уроку, а я вам пропоную ось таку загадку. Дві смужки на снігу залишаю на бігу. Діти, зверніть увагу, у мене з'їхала е, сітка і тому залізла на, е, за червону стрічку. Так не треба робити, так ми не пишемо за червоною стрічкою. І так, підказочка перед вами. Що це? Звісно, це лижі. Так, дві смужки на снігу залишаю на бігу. На новому рядочку напишіть це речення і обов'язково в дужках вкажіть, що це. Це лижі. Лижі. Не поспішайте, пишіть красиво, виписуйте кожну буковку. Так, сподіваюся, ви написали. Якщо не написали, ставте на паузу, дописуйте, а потім рухайтеся далі. Так, тепер знову урок математики. Складіть математичні вирази на додавання та віднімання. І так, щоб отримати число сорок. Ну, давайте. Так. Які ще можна? Ну, тепер послухайте, що я вам пропоную. Наприклад, десять додати тридцять дорівнює сорок. А е, в другому випадку, будь ласка, свої вирази.
А я вам пропоную сімдесят відняти двадцять дорівнює п'ятдесят. Так, вирази ми склали, але тепер же їх треба записати словами. Для чого це робити? А для того, щоб знати, як правильно писати числівники. Їх треба запам'ятати. Тому на новому рядочку ми пишемо десять додати тридцять дорівнює сорок. Від сімдесяти, я звертаю увагу, ми вже в два уроки поспіль вчили, що число сімдесят, коли ми змінюємо, ми змінюємо тільки другу частину слова. Число сімдесят має дві частини сім і десять, і коли ми змінюємо, змінюємо його, ми змінюємо тільки другу частину, тому сім десяти. Від сімдесяти відняти двадцять буде п'ятдесят. Тобто ми можемо сказати дорівнює, а можемо сказати буде. І так, і так правильно. Не забувайте в кінці речення ставити крапку. Ставте відео на паузу, дописуйте і переходьте до наступного завдання. А наступне завдання таке. Знову працюємо усно. Вірш «Загадка» Дмитра Білоуса. Вам треба назвати відгадані слова. Летіла пташка на морозі над хатами зимовим днем, згубила літеру в дорозі і стала числом із нулем. Що це за число? Яка це пташка летіла, а потім загубила буковку і стала числом із нулем? І я сподіваюся, що ви здогадалися, це сорока. Так, сорока, приберемо буковку одну і залишиться число сорок, яке є числом з нулем. Так, дітки, нічого писати не потрібно. Ми не будемо писати цю скоромовочку. Послухайте її. Сорока, сорок сорочок на сорок сороченят одягла. Сорока сорок сорочок на сорок сороченят одягла. Дома спробуйте дуже швидко промовляти цю скоромовку. Писати не потрібно. І тепер, дітки, ми перейшли до домашнього завдання. Домашнє завдання сьогодні не з зошита, а ем, з екрану вашої презентації на відео. І так, що вам потрібно запам'ятати? Ну, по-перше, запам'ятати, що у нас чотири сезони, так, зима, весна, літо, осінь. У нас має зима три зимові місяці, весна, літо і осінь. Тому ви за малюночком повчите назви місяців, а потім запишете назви місяців і запам'ятаєте, як їх писати. Ви можете писати з першого місяця е, Нового року. Так, це місяць січень. Ви почнете січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Якщо ви е, почнете просто із зимових місяців, так, зимові місяці, грудень, січень, лютий, весняні березень, квітень, травень, це теж буде правильно, але краще написати так, як вони починають новий рік, тобто починаючи із січня. Сподіваюся, що ви зрозуміли домашнє завдання, тому я запрошую вас виконати це завдання і відправити його в Google Class. До нових зустрічей!